Туди, куди навігатор веде.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Але вихід є. Ось заказав сумку від S W-motech. Набачна сумка на кришку баку. Зараз будемо дивитися, чи підійде вона, чи ні. Точніше, вона підходить. І тут ця підковка так само для transalp. Все воно підходить, але у мене модифікація навігатора, і я не знаю, чи вона стане сюди і, напевно, ні. Тому що вже бачу, що навігатор заходить на кришку, на бак. І треба буде, певно, переставляти. Ну, відкриваємо. Так, що ми тут маємо? Сама сумка. Про Daypack. Daypack. Чекай, де тут було? Все. S W-motech. Це німецька фірма. Ця сумка. Ось, п'ять літрів в такому транспортному положенні, вісім літрів може підійматися. Ну, це я в інтернеті бачив, і зараз ми попробуємо. Значить так, сама сумка і подковка. Подковка для, саме для transalp на сім, на сім болтиків. Скільки у нас? сім. Окей. Зараз, ну, все, пробуємо встановлювати. Так, я тут подивився і не підходить вона трошечки. Точніше, тут є отакий о кронштейник, що, ну, регулюється, на якому уровні пробка баку. Я до кінця ставлю так. Ну, це я по, поки що так зроблю. І якщо він буде навіть так стояти, то навігатор мішає. Блін, сумка впала. І якщо я його вперед переставлю повністю, то вона може і стане. Виглядає супер, та бомба. Клас виглядає, звісно, супер. Але не буде повертатися. І вже не буде мені видно спідометра. Ладно, попробую зараз покрутити, як вона буде, як навігатор. І це ж вона ще підійметься трошечки вверх, тому що підковка. А якщо ні, то будемо модифікувати навігатор сюди. Так, збираючи цю подковку, тут інструкція дуже маленька, ось така ось і все.
Але є ку ар-код, в який заходиш, навіть є італійська мова, ну всі, а ось усе воно є. Всі мови, які тут є. І дуже докладніше, докладне там пояснення. Якщо я вже почав, тут знімаєш, тут ставиш таку маленьку підковку, потім одна ще, як я зрозумів, ще одна зверху. Це така база. А тут оця во, це магніт. О, бачите. І оця фішка цієї сумки, що воно на магніті тут і під сумкою там магніт. База сумки. І коли вона вставляється, то есть не треба шукати, щоб зачепити її там раз, два, як гіві роблять. А, типу, вставив, вона хлоп, своє місце е- знайшла і защелкнулась. Ну, зараз я ще до цього дойду. Це я, типу, теорію розповідаю. Так, якщо хто, хто буде встановлювати такі о, тут такі втулочки вони. Вони йдуть під шестигранничок і зажимаються тут зверху, щоб знали. Ну, там в інструкції все написано. І все, і це, о, це магніт. О, тримається. Тепер збираємо сумку. На сумці так само є отака база. І вона регулюється назад і вперед. Але перед цим треба цей шнурочок затягнути, тому що це якби відкриває замок сам. Якщо ви не всунете цей шнурочок, потім ставите туди, то буде дуже важко потім підлазити його і витягувати тут. Дуже уважно. Все, закручуємо це. Оцей його шнурочок, він продівається сюди в сумку. Внутрь. Щоб відкрити так. Ну, все він. Потім там зачіпається за це. Коли вставляєш, це він отак о тягнеться, щоб відкрити. Так, ось все вже встановлено. Беремо сумочку. Все, зачіпається намертво. Тепер хотів відкрити, щоб показати, наскільки на вісім відкривається. Ну, все, воно підіймається. Я тут взяв курточку та підкладки. Підкладку, щоб показати. А, ні, тут хватить навіть цього. Може і не хватить.
Так, усе, ну і що пхати можна. Тут таке о, підіймається вона. На вісім літрів. Ну і коли їдеш, то вона навіть не заважає, все класно. Ще одна прибамбаса тут. Я ще не розгортав. Так, це має бути від дощу. Така ось штуковинчик. Отак. О, знімаю там, де. А ось і воно дву, двохповерхове, що на п'ять затягуєш і на вісім затягуєш, коли їдеш. Все, затягнув. І тут воно від дощу все сохраняється. Це, до речі, зверху. Це ідея мілітарів, мілі, мілі, мілітарна ідея, ну, воєнна. То я це вже в інтернеті побачив, що сюди ось, ну, таким чином якось цепляються додаткові, ну, навігатор чи телефон. З міцного матеріалу так зроблено. І ось, ну і тут, во, якщо дощ іде, то воно видно через ту плівочку. Так що, все. Завтра поїду на роботу, буду тестувати, як воно їхати. Та й ж як їхати, нормально буде, що там. Ще буде треба всі. Якраз мені тут мої всі відео приналежності всі влізуть, що я користуюся. Бо та сумка, я ж кажу, там в началі відео є, що вона злітає. Та від Гіві, бо тут в Transalp, ну, пластмасові штучки, таких крила чи яких там хвостики. І туди от я ставив ушка ті з магнітами, вони не тримають, якщо на оффроад виїжджаєш, то вона злазить і зіскакує, а потім і, ну, не повернеш і руль, тому що вона тут стає, зажимається. А так, ну, це єдиний такий вихід, ну, в таких мотоциклів сучасних, скажімо так, де пластмасові баки, ну, на, на, крил, на, кришки на, на бак, або, ну, такі от маленькі штуковини, <laughs> штуковину то сказав, на баку, де не можна приліпити магніт. У мене є дві сумки, ще одна є така класна, але це єдиний, я ж повторюсь, єдина вихід. Ну і класно, ще раз говорю, обалденно. А, да, ще хотів сказати. Ну все, що воно навіть не черкає. Бак, краску, лакокрасочне покриття не буде.
Трогати і царапати. Ось воно так стає. І тримається тільки на кришці. Ще раз зніму. Ще раз. І все, знімається такою защолочкою. Ось воно робить. Навігатор все переставив. Убрав той кронштейн, бо він важив триста грамів. І зробив так от, заварив. Тут, якщо видно буде, напряму. То і зараз, навіть якщо по офроду їхати, то його болтати не буде дуже. Ну і, в общем, така во панелька зараз у мене виходить. І все, і видно і сумочка, і видно скорість, швидкість, ну і само собою навігацію. Ще така функція в ньому є. Замочок. Типа, щоб його не зняли з бака. Ну і само собою, щоб тут закрити його, щоб ніхто не міг відкрити. Як це все працює? Значить, тут знизу знімаємо. На цьому кронштейні, на цьому кріпленні є така дірочка, відтвір. Як можете бачити, коли відкриваєш, відчіпляєш його, він перекривається. Тобто, якщо сюди щось вставити, якийсь пальчик, то потягнути не зможеш. Не зможеш потягнути, не зможеш зняти сумочку. Е, цей замочок продається окремо від сумки, але я буду робити його сам. Він тут всього лиш пальчик та і замочок, коли закриваєш сумку, зачиняєш її. Тут воно на таких двох така вушка, два вушка. Ну, то есть нічого складного, потім засовуєш, тут замочок, він на коді. І, ну, звісно, це не таке прям надійного, можна і порвати, зрізати, може і зірвати сумку можна. Не думаю, що вона кріпко, міцно тримається. Але, але, що є, то є. Для цього треба виставити кріплення так, як тобі треба на мотоциклі, на моєму разі все вперед, і тут просверлити дірочку, відтвір туди сквозний, щоб він вийшов сюди, і таким чином можна буде вставляти це перно, цей пальчик звідси. Ну, зараз буду сверлити. Так, я використав строїтельну стрічку з цієї сторони, ну, щоб не було ніяких пошкоджень. Зараз переверну, буду сверлити. Сверло на шість.
Попав. Нічого не треба було навіть. Таке тряпчане. Нормально. Все, зараз підберемо якийсь, якийсь пальчик. О, так він робить. Раз. Вставив. І все, і він вже не, не відкриється. Ну, просто і розумно. Я пошукав, порився, порився, знайшов такий пальчик. Він ну, так прямо підходить. О. Так, як має бути, на шість, і ще з такою штучкою. Раз, все, вставив. Прив'яжу сюди до кінця, до, до вірьовочки. І все. Але трошки довге, зараз відріжу. Те. І замочка не треба. Ну, треба буде закупити такий, щоб сюди. І все. А пальчик вже, вже є. Все готово. Обрізав. Все, не відчиниш. Тепер сюди, ну, це треба буде якийсь десь пошукати замочок такий тут на п'ять, витвір. Все. Їдемо далі.